Друзі, якщо ви купили якусь шмотку і вас не взяли такий магніт, я зараз розкажу, що з цим робити. Ще внутрі отут стоять дві капсули, хто не знав, з фарбою всередині. Ця капсула не має розриватися і з на тканину. І іменно оці шарики тримають цю штуку. Як вона знімається? Купляв в Британії, а зараз я взагалі в Чехії. Є два варіанти, як це зробити в домашніх умовах, щоб не йти в магазин. Так? Перше діло, у вас має бути мощний магніт, не адімовий, але це обаче на холодильник магніт, ви так стукаєте і він відвалюється. Оце молотка, але це все пасатіжем, ще забудьте, це безполезно. Другий варіант, вам потрібна нитка, чи капронова, чи якась така історія. А, в нашому випадку такої не було. Ми взяли просто звичайну нитку шиють речі і там, в 5, 6, 8 разів її склали. Зав'язуєте тут узілок і, диві... і накручуєте отак. Тільки дуже плотно, поняли? І треба тримати, щоб воно не прокручило. значить, Дивіться вже наскільки піднялося. Бачите? І ваша задача зробити не так, щоб ви просто по колу його накрутили, а щоб ви накручуючи його постійно, той магніт, це магніт він по чуть-чуть відстає, не на клію ні на чому. чуть-чуть його, кожен раз, як ви його так натягуєте, його по чуть-чуть підриває вгору. Це єдиний метод, як безпечно можна зняти, не пошкодивши речі. Наприклад, я думаю, дивіться, тут взагалі фарба може бути всередині. Да, тобто, коли ти його розбиваєш, може запросто там фарба якась чи щось іще, знаєте? От. Ну от я вам зараз показую процес, як це робиться. Ну, якщо у вас буде нормально капронова нитка, то ви справитесь з ним набагато швидше. Потім можете брати ножниці, вставлять ножниці і, ну обережно, щоб тільки каниру не пошкодили Зжимаючи нитки, які вже накручені, ви ще будете більше його піднімати. Ну, фізика. То не знаєш магію, все кажуть це фізика. Коротше, друзі, дрочніся, під, підпалив, підпалив. Просто кажуть, це щось невозможне Я таких, як в Британії, я ще ніде ніколи не зустрічав Це якийсь колапс просто. Тобто Вам буде хорошо зробити таку штуку, щоб не, не пошкодити тканину. І ще внутрі, отут, стоять дві капсули, хто не знав, з фарбою всередині. Тобто, якщо ви просто так стукнете, вони розоб'ються. І одна рожевого, ні, помаранчевого кольору, а втора чорна. Ну, по-різному. Тому треба якусь таку штучку придумати, щоб його там цей не пошкодить. Вон, всередині вон капсула і повірена, нам не страшно. Бо в нас, во-первых, тут ниток дуже много, бачите? Тобто Воно ще з ниткам пішло. Тобто воно до діжди не піде. А, во у нас є це защитка. Ця капсула вона має розриватися в простір на тканину. А так як ми там наватали врірьок, воно прямо на вірьовку. Це було опа. Ось ця магнітна штука, яка, типу, коли ви виходите через детектор, вона ось, якраз у вас і реагує, понятно? Ось ця капсулка, дивіться, отак От. От вона виглядає. Дивіться, якщо ви хочете, я вам чек покажу, що я за цю шмотку розчитався. Це ж тільки в таких цілях я показую, якщо у вас таке сталося, розуміло? Чомусь наша фарба, яка, слава Богу, не заділа нашу тканину. І тепер, дивіться, момент ми починаємо його просто згинати туди-сюди. Раз, відламали, сняли. Отакі от, от мучі. Господи я такого ще не бачу.